Власне, у нас новий етап покращених призовів. На цей раз з покращеним шансом отримати візу Гаядучого. Як на мене, не найсильніший персонаж, тому <laughs> ви зараз побачите, як я дочекався того, щоб закінчилось ікс десять, і буду відкривати сині уламки прадавні під х два. Поїхали! Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І компанія ОКО, а також фонд компетентної допомоги «Повернись живим» продовжують збір на десять пульстронів для бригад Д Ш В. На нинішній момент зібрано вже більше двохсот мільйонів гривень, а це майже чотири з половиною пульстрона. Тому я дуже прошу вас підтримати цей збір. Лінк до збору я залишу в описі. А тепер повертаємось до нашого відео. Власне, перед тим, як розпочнемо саме відкриття, давайте подивимось, які нагороди пропонує нам турнір. Тож ми вже бачимо звичні три і п'ять з половиною тисяч легендарні книги. Останнім часом я все більше схиляюсь до того, щоб йти хоча б за однією міфічною, тому що практика показує, що в момент, коли міфічний герой приходить і є злиття на Мікаге, цих книжок критично не вистачає, тому давайте спробуємо за ними піти, тим більше, що, знову ж таки, подвійний шанс на сині, коли ще буде момент кращий. Остання нагорода п'ять каменів, якщо чесно, не дуже приваблива, але побачимо, можливо, нам зараз прилетять два десятки легендарок і ми закриємо це все з легкістю. Власне, вісімдесят два уламки, ікс десять закінчився. Поїхали. Знову ж таки, ключове, що ми хочемо з цього відкриття, це велику кількість корисних епіків. І, перш за все, легендарки, яких у нас ще немає, тобто це Ліліту. Хоча, знову ж таки, Ліліту зараз не так, щоб найактуальніший персонаж, але вона все одно ще корисна. А, безумовно, це копії ротосів від Харіми, той я б не відмовився, Разолвар, хтось от в такому дусі. Поки що ми бачимо, що за тридцять уламків чотири епіка. Це досить поганий шанс. Знову ж таки, поки ми голосуємо за те, що х два забули увімкнути, але, але побачимо. Можливо, зараз буде п'ять епіків підряд і все зміниться. А поки не було якогось цікавого, Дур — це, в принципі, ось єдине, про кого можна поговорити, що допоможе пройти вам фракцію демонів. Збирачка трупів, такий досить посередній персонаж. Дивимось далі.
Щось епіків в даний момент прям взагалі немає. Отруйник корисно і, здається, це вже буде плюс два в мене отруйник. Деякі місії вона прям проходить в соло. О, перша легендарка, Сокольничий. А, наскільки я пам'ятаю, та, ігнорує сто відсотків захисту. Це цікава історія під якісь досить конкретні речі на арені. Але, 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 але... Ну, це там магніт для поліморфа. Хоча сто відсотків зменшення захисту на трьох ходах — це цікаво для того ж Синтрануса. Але вливати умовно в нього книжки я б не став. Проте для різноманіття та герой, герой цікавий. Дивимось далі. Провидиця, це, здається, вже вісімнадцята провидиця, яка є в мене на аккаунті, чи близько того. У мене якесь неймовірно велике число цих провидиць. Залишилось, власне, два уламки. І останнім нам гарантовано прийде Ротос. Минулого разу все так і спрацювало. Ага, майже Ротос. На жаль, <laughs> це спрацьовує лише один раз. Так, давайте подивимось, що у нас по посиленню персонажів є цікавого. Алюра. Ну, знову ж таки, Алюра відноситься до тих персонажів, яких би я не посилював. Або якщо посилював, то переглядав би їм характеристики. Тому що вона ходить в мене команду на фею, відповідно, її треба вбити в іншій команді, і все з цим пов'язано. Серед іншого, Джизо, Вірнон. Таке. Не надто вдале відкриття. Зараз побачимо, що по очкам. Мені здається, ми маємо все-таки добирати другу легендарну книгу, але, можливо, нам трохи не вистачило. Зараз побачимо. Дуже мало епіків насипало цього разу. Тому може трошки не вистачати. Та п'ять п'ятсот не добили, за три добили. Якщо менше тисячі очок, можливо, зараз докупимо ще синіх. Ще синіх відкриємо. Подивимось. чотири тисячі. чотири тисячі забагато. Це умовно. Якщо по триста очок за десять, це три відкриття як мінімум. Це якщо, скажімо так, нам повезе, і там буде штук шість епіків, то, то можна за два відкриття, але, але це має сильно повести. Тому, напевно, на цьому ми зупинимось. Власне, діліться результатами ваших відкриттів в коментарях. А з вами був Сан. До зустрічі і допомагайте зе ес у.